Слава Ісусу Христу! Зараз, друзі, трошки розкажу вам про деталі з'їзду фірманів та змагань село Білі Ослави Надвірнянського району. Хочу вам трошки уточнити моменти, деталі. І додивляйтеся відео до кінця. Там буде звіт. Там буде звіт про змагання, котрі ми проводили в Пістині. Уже всі товари і допомога, на котру ми збирали, доставлена хлопцям на передову. В кінці відео всі деталі про цей збір. Усе буде відзвітовано, так що додивляйтеся відео до кінця. А зараз трошки поговоримо про наступний з'їзд, про наступні змагання. Дивіться, так як в попередніх відео було сказано, що важка категорія. На, малий, на, на. Куди пішов? На. На, Міражик. Важка категорія буде від метра 90, легка до метра 90. Зараз трошки буде поправка. Категорія важка буде від 2 метрів, легка буде до 2 метрів. Так як хлопці ваги не мають, будуть міряти рулеткою. Відносно, я думаю, що плюс-мінус кожен знає свого коня, вагу. Але буде сі перемірювати і буде сі визначати категорію коня, в яку він попадає. Отакі, друзі, справи. Це є моя кобила Альтеска, котра має лошачка по харі. Називається Міраж. Лошак. Кобила не є сита, бо кобила плекає лоша, зараз паші нема. Ще, я думаю, який тиждень коні побудуть на дворі, я буду забирати додому вже на зимівлю, тому що паші дуже нема і нема смислу їх такої тримати. Кобила дочка Альтеса і не Олександріївської кобили. Кобила хоч прихудовша, але дивіться, кобила широка взаду. Дивіться, на кобилі розкол, аж тут між кістками. Видно, яка кобила. Вона має круглий, гарний, широкий розколений зад, але кажу, вона зараз прихудовша є. І вона не має такої форми, якби мала мати, чи таку, як вона мала навесні. Хто розуміє, що кобила після лошати, то, ну, що біля кобили є лоша, то той розуміє. Але відносно вона має до себе все. Гарний грубий хвіст.
Гарна відносно неї нога. Зараз будемо забирати додому, прочищаємо копита на зиму. Грива на два боки, кучерєва, головка маленька. Отака кобила. <clears throat> І що би я хотів сказати, друзі, не ігноруйте, не ігноруйте ці збори, ці з'їзди. Долучайтеся до зборів, до різних розіграшів, до різних, скажімо так, донатів, тому що нам з вами не важко там дати 500 чи 1000 гривень, чи 100, чи 200, чи в скриньку кинути, немає різниці. Тому що для хлопців, от я вже казав, у кінці відео буде все прикріплено. Відео, фото, як хлопці отримали всі там приспособи, які їм потрібні були, як вони дякують нам, але в загальному ми повинні дякувати їм за те, що вони нас захищають і допомагати їм чим можемо. Що хочу наголосити на Міража. Дивіться, буде розігруватися лошак. Лошак Міраж. На маленький, на, малий, на. Міраж, Міраж, на, ходи. Де ти пішов? Ходи, красунчик, сюди. Пррр, на. Дивися, коли треба, його нема, він не йде. Коли не треба, коли треба його, він тікає. Коли треба його показати, він тікає, а коли не треба, він йде до рук. Дивіться, Міраж буде розігруватися. Можна купляти білетики вже сьогодні. Частину коштів з цього розіграшу я віддам на Збройні Сили України. Звичайно, я не можу віддати лошака задармом. Я думаю, що це всі розуміють, тому що це є труд, так само хтось має діти, хтось має сім'ю. І віддати задаром такого лошака я не можу. Він не коштує ні тисячу, ні дві, ні три, ні 5 гривень. Лошак є гарний. Лошак вартує уваги. Дивіться, які у нього коліна, ноги. Мечечка. Як зад, так перед. Лошак розколений. І візьміть до уваги, що він не є ситий, сплеканий. Він йшов ссав кобилу, йшов ущупав травички. То є його. Дивіться, який зад, які задні ноги.
Коліна грубі. Мечка. Лошакове 5 місяців. Грива розкладається на два боки. Трошки набрав жидиків. Лошакове 5 місяців. Лошак гарний, збитий. Хто бажає приймати участь у розіграші такого лошака, пишіть мені на Viber 097 53 79 062. Можна приймати участь, скидати на карточку. Дивіться, які груди. Обов'язково один. Такі ноги. Один учасник має зірочку, один вихрик. Отакий красень піде на розіграш у Білі Ослави. Кому би цікаво, номер буде в описі, плюс я назвав на відео. Пишіть на Viber, я скину номер карточки і відповідно вишлю вам ваш номерок. Так відносно буде все відбуватися, як відбувалося у нас у Пістині. Хто би мав бажання придбати номерок, номерок 500 гривень. <clears throat> Отакого красунчика. В першу чергу, друзі, подумайте. Отакий був у нього розколчик. В першу чергу, друзі, подумайте про те, що ваших 500 гривень можуть допомогти нашим хлопцям. Я наголошую, частину коштів я віддам на Збройні Сили України. Для наших захисників мінімум повинно назбиратися 80 учасників. Якщо буде 80 учасників, тоді лошака ми розіграємо. Якщо не буде 80 учасників, значить всі зібрані кошти, котрі я зберу, перед вами прозвітую і віддам на Збройні Сили України. Якщо 80 учасників назбирається, тоді лошак буде розігруватися. Якщо не буде 80 учасників, значить лошака я розігрувати не буду, а зібрані кошти віддам організаторам, і вони вже там розподілять, що кому будуть купляти. Одним словом, кошти я віддам на Збройні Сили.
Отакі, друзі, справи. Я думаю, що кожен може придбати номерок, це не є великі гроші. 500 гривень, але у будь-якому випадку один щасливчик попаде. Отак, як було у нас в Пістині, чоловік з Чернівецької області виграв лошачка, приїхав і в той же день його забрав. Пізніше я десь буду на Чернівеччині, я заїду до Валерія, познімаю вам, покажу. У Тіктоці під час того, як забирали хлопці лошака, я запустив пряму трансляцію, було більше як 200 людей. Багато людей бачили і знають. Отакі, друзі, справи. Так що від сьогодні можемо стартувати з розіграшем до 30 числа. Є час, я думаю, що 80 учасників набереться. Як буде більше, то ще краще. Тому що чим нас більше, чим нас більше коштів, тим більше ми допоможемо нашим хлопцям, захисникам Збройним силам України. Отакі, друзі, справи. Так що донатьте, не жалійте, приїжджайте на з'їзд. Лошак так само лошак приїде. Лошак приїде на фестиваль. В суботу я його брати не буду. У неділю я його привезу у Ослави. І вже там на місці ми його розіграємо. Можливо, переможець буде серед гостей, серед учасників. Можливо, хтось з іншої сторони. Немає різниці. Як потрібно буде десь доставити далі, деталі з переможцем ми обсудимо. Потрібно, я привезу. Отакі справи. Гарний лошак, вартий уваги. Лошак має гарну ногу. Ну, я, <coughs> дивіться, тако, отако. Це так приблизно рукою. Ну, не годен я общепити йому ногу. Пальці я розкигаю отако на 20 сантиметрів, то я йому общепити не годен. Ногу має грубу, гарну має ногу.
Так що, друзі, ріхтуйтеся на Білі Ослави. 29-30 листопада. Повторюю, легка вага, легка категорія коней буде до 2 метрів, від 2 метрів буде важка. Отакі такі справи. Такий лошак буде розігруватись і нагадую, частину коштів я віддам на Збройні Сили України. Так що не жалійте, підтримуємо наших захисників, кожному по нитці, кожен по нитці і буде сорочка, отак скажу. Отакі, друзі, справи. Кому що потрібні, які деталі, номер я називав на відео, плюс буде номер у описі. Дзвоніть, звертайтеся. Отакі справи. Лошакове 5 місяців на даний момент. Коли буде розігруватися, вже буде йому 6 тоді. Отакі справи. Кобила Зірка. Паші вже дуже немає. Я кажу, ще який тиждень-півтора, і я коні забираю вже на зимівлю. Забираю до стайні. Кобила Олександрійка. Бачили її неодноразово на різних заходах. Приймала участь у змаганнях і брала призові місця, і не брала нічого по-різному. Так як зазвичай, що у любій програмі мусить бути один переможець. Було, що й вона вигравала з другу кобилу у парі. Було, що нічого не вигравала по-різному. Отака, друзі, кобила. Кобилі 12 рік. Кобила жеребна по самураю. Підтверджено УЗД. Отакі справи. Лошак Балу. Син Харі. Йому 3,5 місяці, тому 5, <clears throat> цьому 3,5. Син Зірки і син Харі. Отакі два легені.
Лошак під завдатком, це буде брати мій колега, що він не продається, ні розігрується, нічого. Той теж був під завдатком, але в чоловіка сталася біда. І чоловік відмовив, через то лошак <coughs> буде сі розігрувати. Я хотів пустити його, скажімо так, у продажу, на продаж, але я хочу так само його розіграти і щоб якась частина грошей від мене і від цього лошачка потрапила до наших хлопців-захисників. Отакі справи. Так що, друзі, гуртуймося, робімо добрі справи, не ігноруймо якісь збори, якісь такі донати, а наоборот, чим нас більше, тим швидше ми переможемо ворога. Альтеска. Отакі справи. Так, тут Рада. Радуся. Жеребна по Ігі. Кобилі минуло 11 жовтня 3 роки. Це так само є Олександрійка. Що, Рада? Кобила молода, здорова, ще не запрягалася. Буду мати час зимі, то попробую її запрягти до зірки, до пари, якщо вона ще буде в мене, а якщо не буде, то приїде Міша і запряже вже до своєї зірки. А як Міші не буде, то я її попробую запрягти легенько до пари. Ну і моя Адель. Багато так само її бачили на з'їздах, на змаганнях. Вона відвідувала так само заходи. Це є представниця арденської породи.
І буде ще далі відвідувати. Кобилі 3 роки. Жеребна по Харі. Альтеска так само жеребна по Харі. Все підтверджено УЗД. З першого разу вони, коли я їх крив у 9 днів. Після лошат вони не взяли. Взяли пізніше, з другого разу. Отакі справи. Кобила колена широка. Прррр. Ці ноги. Прррр. Тут кудрі. Груба нога. Ноги патлакі, зарослі. Низька на пенсійні. Довга, низька на пенсійні, ну така, як має бути, відповідає своїй породі. Це є так само дочка Альтеса. Вона з Альтескою рідні сестри, але Альтеска по Новоолександрівській кобилі, а ця уже її мама походить по Харі. Баба щось була, по-моєму, з совєтських її по маминій лінії. Ну, відносно дуже гарна кров у ній залита. І відносно вона відповідає своєму стандарту. Так що, друзі, що кого цікавить, номер буде мій в описі. Приймайте участь у розіграші. Підтримуємо один одного. Допомагаємо нашим хлопцям, в першу чергу, не забуваємо. Усім до зустрічі у Білих Ославах 29-30. З кимось зустрінуся швидше, з кимось на з'їзді. Що кого буде, яка інформація цікавити, дзвоніть і далі слідкуйте TikTok, YouTube. Будемо далі вам всю інформацію розказувати про з'їзд, знімати про гарні різні коні. Отакі справи. Такий в неї ще розкол так само покажу. По цілому хребту йде. Ну, вона відповідає всім стандартам своїй породі. Такі, друзі, справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові і всім миру і добра. Слава Україні!
Друзі, всім доброго дня. От зараз наша команда у зборі, усі після роботи, порідки. Коротше, було роботи до, є роботи після. Дивіться, хочу зараз озвучити кількість зібрану грошей на благодійність. Ми маємо 84 тисячі гривень зібраних, 700 доларів і 410 злотих. Доларів було 800, але 500 дали хлопці, що купили з Тернопільщини батіг з аукціону і кантар. І хлопці дали 100 доларів за кліщі, і ще хтось дав 100 доларів.
Тарас.
Тарас.
Ну, за донату, так, але...
Микола Борода, це не Савчук.
І дивіться, і хтось дуже, дуже активний учасник, на йому Бог гріха не пише, але краще був би взагалі нічого не пхав. Краще гривень забити було. Ваня, покажи.
З такими учасниками і не треба нам ворога.
100 доларів фальшивих.
Сувенір, всі бачили.
Сувенір. Забив у скриньку. Отакі, друзі, справи.
Може приїхати забрати.
Може приїхати забрати, ми Йому цей.
Там, може приїхати забрати. Ми навіть ще дамо на бензину, лиш би приїхав забрати ці долари.
Переслати по новій пошті.
Так. Так що, друзі, може кому щось не пасувало, може щось погано було, комусь добре. Ми всім дуже щиро вдячні, що приїхали, підтримали, донатили. І би Бог поміг, би ми до наступного року дочекали і провели таке дійство. Ще раз хочу наголосити, що зібрано 84 тисячі гривень, 700 доларів і 410 злотих. Далі будемо вас інформувати, що, куди і як. Всім гарно дякуємо, хто відвідав і нас підтримав. Всім здоров'ячка, всім до побачення.
Ми трошки пізніше долучаємося до цього збору на ЗСУ.
Всім доброго вечора. От зараз наша команда не в цілому зборі, але в даний момент всім не виходить бути тут. Зараз, друзі, дивіться, є закуплена апаратура. Хочу показати, котра буде відправлятися на передок. То є підстанції, що пов'язано до дронів, я втім не розбираюся. То вже буде на місці, хлопці будуть це все установлять і вже з передової все повідомлять, що, куди, від чого, що як називається. Зараз тут маємо військовослужбовця, який це буде все доставляти.
Тут ще й кабеля, це все. Дивіться, тут, щоб. Чекай, чекай, бо фокусую. О, тут є чеки, перерахунок грошей. Одним словом, звіт буде вже з передової. Зараз на даний момент закуплені матеріали, які хлопцям потрібні. Так само це є чоловік і дружина, так само долучилися до цього збору і ще закинули 12 тисяч у скриньку. І Коля Лаюк від своєї сім'ї так само закинув у скриньку 3 тисячі гривень.
3 тисячі. У загальному у нас вийшло 138 тисяч 280 гривень збору.
Це з нашої команди. Загальна сума гривнів яка?
138 тисяч 280 гривень.
138 тисяч гривень 80. Отакі, друзі, справи. Так що ми всім, всім дуже вдячні, що долучилися до цього фестивалю, до цього збору. І би Бог поміг, щоб на наступний рік ми вже всі зустрілися і відмічали разом під час цих змагань перемогу. Всім добра, здоров'я, слава Україні!
Героям слава!
І дякуємо, хлопці, вам за допомогу, що нас бороните і маємо можливість проводити такі заходи і такі збори. Чим можемо, тим допомагаємо. Всім на добраніч.
Від імені керівництва першого батальйону 102-ї окремої бригади хочемо подякувати організації «Сила коней Прикарпаття» за надані коаксильні кобеля для наших пілотів будуть використовуватися. Це дасть змогу більш далі і точніше відлітати, нести ворогам смерть, а також за надані силові установки типу зарядних станцій. Одна з них вже, до речі, відвезена на позиції, там зараз хлопці її встановлюють. Дякуємо вам за те, що за нас не забуваєте, за вашу роботу, за вашу турботу. Слава Україні! Героям слава!